Ой, супер, як я люблю, коли так кажуть. <laughs> Насправді так, економіка навколо нас, але да, що таке економіка? Ми можемо поглядати на економіку з двох таких ракурсів. Перше, як явище, і як явище це певні відносини між людьми, що виникають в процесі виробництва, продажу, розподілу, обміну, споживання товарів та послуг. Да, тобто це явище, це те, що навколо нас, те, що ми стикаємося кожен день, і я зараз вам покажу, що дійсно ми стикаємося з цим кожен день. Друга, да, позиція для розгляду економіки – це наука. Наука про що? Наука ось про ті відносини, які виникають між людьми. Да, тобто в англійській мові є поняття economy, economics. От ми вивчаємо, наприклад, там, economics наразі як наука про економіку. Економіка як явище, яке оточує нас і пов'язане з тим, що необхідне певне там виробництво, споживання товарів. Вся економіка базується на одному важливому моменті. Може, мої навіть студенти згадають, що це за важливий момент, на якому базується вся економіка, і ви його вже тут сказали. Обмеження ресурсів. У нас є потреби і в нас є ресурси. Що з нашими потребами? Які вони? Різні і безмежні. Да? Навіть конкретніше, вони безмежні. Якщо ми візьмемо наші потреби, потреби всього людства, вони безмежні. А ресурси, якими володіє кожен з нас, якими володіє суспільство, та, якими будь-хто володіє, вони обмежені. В нас є обмежені кошти, обмежений час, обмежені фізичні можливості і купа інших обмежених ресурсів. І тоді питання постає в тому, а яким чином обмежені ресурси використати так, щоб досягти максимально своїх цілей. Я люблю такий приклад говорити, що коли мама або тато в магазині думає, що купити на вечерю, це теж економічне рішення. Да? Чому? Тому що розподіляє ресурси таким чином, щоб максимально задовольнити потреби родини. Да? У нас є різні способи використання цих ресурсів, в нас вони обмежені, і ми хочемо максимально задовольнити наші потреби. І ці потреби ми можемо говорити про ці економічні рішення, про потреби, про ресурси на будь-яких рівнях. У нас є, наприклад, рівень глобальної економіки, у нас є рівень там економіки держави, у нас є економіка фірми або економіка підприємств, у нас є економіка родини. І на кожному з цих рівнів ми приймаємо рішення щодо того, як використати обмежені ресурси. Ну, якщо з економікою родини більш-менш зрозуміло, та, що родина приймає рішення про те, як використовувати гроші. Батьки приймають рішення про те, скільки вам дати кишенькових грошей. Економічне рішення. Ви приймаєте економічне рішення, а як ці кишенькові гроші витрачати? Бо хочеться багато, і зазвичай кишенькових грошей на це не вистачає. І ми маємо приймати певне рішення про те, як найкраще витратити ці гроші. В нас є економіка фірми.
Коли фірма, менеджери, управлінці приймають рішення, як використовувати обмежені ресурси підприємства. Гроші, людей, машини, обладнання, ресурси і так далі. Як найкраще використати? То ви менеджер, ви думаєте, що мені зробити? Мені треба обладнання купити, мені треба рекламу, наприклад, зробити, мені новий продукт запустити, а грошей в мене вистачає на щось одне. І ми маємо прийняти рішення, як використати ці гроші, як використовувати робочу силу, як використовувати обладнання і так далі. Економіка держави. Що там у нас на рівні економіки держави? Так, що ще? Що ще? Давайте про нашу державу. Ми кожен рік чуємо такий вислів: приймає Верховна Рада, приймає бюджет. Що таке бюджет країни? Розподіл наших доходів куди? На різні сфери. І чуємо, не вистачає на щось, да? Або там переспрямували гроші. Тобто це теж визначення того, як обмежені кошти можуть витрачатися на різні напрямки функціонування держави. На освіту, на медицину, на дороги, на пенсії, на стипендії і так далі, і так далі, і так далі. Та? Тобто в нас є теж розподіл цих ресурсів. Глобальна економіка – це більше про відносини вже між країнами, да, про відносини такі регіонального рівня. І тут теж питання постають ті самі, як розподіляти певні ресурси. Ми повернемося до економіки трошечки, буквально через декілька слайдів, і подивимося в кожній з цих сфері, які можуть існувати професії, що в них можна робити. Але давайте ж з'ясовувати, чим тоді економіка від бізнесу відрізняється. Бізнес що таке? Хто говорить, хочу стати бізнесменом? Виросту, буде мій власний бізнес. Каріна хоче. У нас є студент, який як говорить, Ора, з вами в групі, який говорить, як? Туди-сюди мільйонер? Раз, два, мільйонер, да? Що таке бізнес? Власна справа, що ще? Уточнення яке? Так, для чого? Це діяльність, певна підприємницька, комерційна, будь-яка діяльність, яка не суперечить закону, зверніть увагу, не суперечить закону і спрямована на отримання прибутку. Та? Тобто будь-яка діяльність, яка в межах закону дозволяє вам заробляти гроші. Відкрили кав'ярню, відкрили перукарню, створили IT-компанію, логістичну компанію, надаєте власні послуги, не знаю, там, з репетиторства, з підготовки до НМТ, до чого завгодно. Це не суперечить закону, це дозволяє вам заробляти гроші, це підприємницька діяльність.
А що таке менеджмент? Управління. Ну, менеджмент управління. А що це таке? А чим відрізняється від попередніх, будь ласка? Угу. Так, давайте що ще, які? Мантра менеджера, будь-якого менеджера-управлінця – це 4 функції менеджменту. Це прям така класика жанру, які будь-який менеджер може вночі прокинутися і вам розповісти. Що робить менеджер? Він планує, організує, мотивує, контролює. Оце 4 функції менеджменту, завжди вони є, завжди про них говорять. Я вам наведу приклад простіший, не на прикладі підприємства або компанії. Ви вирішили влаштувати вечірку з нагоди дня народження, закінчення школи, 9-10 класу, неважливо. Що вам для цього треба зробити? Спланувати. Як ви будете планувати? Так. Коли, де, скільки грошей, хто прийде, хто що буде робити, ви домовляєтесь між собою, да, хто що робить, хто за що відповідає, коли це відбудеться, тобто ви здійснюєте планування. Організація – це безпосередньо, да, вже розподілили обов'язки і говорите, хто що робить, да, там, як таким чином виконуються ці роботи. Мотивація. Хтось говорить, а я не прийду, а я не хочу. Да, і ви говорите, ну приходь, буде класно. Або навпаки, ви там з кимось домовились, що людина там має щось зробити, прикрасити, не знаю, квартиру вашу. І щось ви бачите, що не йде. І ви говорите, ну давай, ну всі же прийдуть, і всі будуть знати, що це ти зробив, класно, я скажу всім, це буде така, да, нематеріальна мотивація, ми тебе всі похвалимо, що ти це зробив. Ну, в компаніях є матеріальна, нематеріальна мотивація, але да, ми стимулюємо людей для того, щоб вони робили. Ну і контроль. Ви, наприклад, організовуєте цю вечірку, ви контролюєте, що всі прийшли, всі принесли, всі зробили, всі пішли, всі за собою прибрали, батьки нічого не помітили, що вечірка була. Да? Тобто навіть на рівні організації дня народження, вечірки, поїздки ви виступаєте менеджерами. Зрозуміло, що в компанії це все більше ускладнюється, да? Це трошки інший масштаб, але тим не менш ми говоримо, що функції приблизно однакові. І коли люди говорять, в мене класні організаційні здібності, то, скоріш за все, ті, хто мають класні організаційні здібності, вони будуть хорошими менеджерами. Ті, хто можуть надихати людей, ті, хто можуть переконувати, наполягати на тому, щоб виконувалася вчасно, якісна робота, скоріш за все, вони будуть хорошими, успішними менеджерами.
А тепер давайте повернемося до рівнів економіки і подумаємо, а які професії або де саме ми можемо працювати, маючи ті чи інші спеціальності. Якщо ми говоримо про глобальну економіку, про міжнародну економіку, у нас є в деяких університетах навіть така спеціальність, яка називається міжнародна економіка. Це більше про міжнародні компанії, це про урядові організації, це про міністерство, громадський сектор, громадські організації. Тобто, коли ви говорите, що ваш акцент на міжнародну діяльність, то не завжди це буде прям економіка. Це не заважає вам зі спеціальністю економіка, менеджмент або інше працювати тут же, але все-таки акцент оцих навчальних програм на от такі організації. Якщо ви мрієте, хочете працювати в якихось міжнародних організаціях, то тоді оце ваша сфера. Якщо ми говоримо про економіку країни, і ви мрієте, не знаю, там, стати міністром, депутатом, мером і так далі, не обов'язково, та? Але, наприклад, в Україні, знов-таки, в нашому освітньому просторі існують такі спеціальності, як публічне управління та адміністрування, і можна говорити про те, що якраз питання публічної політики, питання розробки державної політики – це напрям ось цей такий, ну, він ще називається макроекономічний, тому що це рівень держави. Де можете працювати, да, це органи виконавчої влади, це державні установи, різні міністерства, організації і так далі. Якщо ми говоримо про економіку фірми, то тут багато насправді спеціальностей, і це не повний перелік. Я його складала більше орієнтуючись, скажімо, на ті навчальні програми, які існують в Україні.